Що таке дипломатична втома?
Це коли тобі хочеться лупануть співрозмовника не тому, що він говорить щось не те, а просто тому, що тобі набридло це слухати. Це вже все, це вже крайня, крайня ступінь.
Чи були курйози?
Ну, прям лупануть ні, але були колись у мене була розмова з міністром закордонних справ Таїланду після вже там десь місяців 6-7 після вторгнення. І він там був останній з переліку зустрічей, там, типу, 10 зустрічей за день, і він 10-й. І всі зустрічі були складні. Не там з друзями, там, що та, Дмитро, що треба, та все бери. Кого не було. Кожна зустріч була боротьба. І я приходжу вже на цю, з ним сідаю, і він мені починає все, ні, ну можливо, ну Росія ж не може бути, да, ну це все дуже погано, ну так може давайте зрозуміємо, чому Росія вона так зробила, да, а от ви кажете, що вони хочуть вас знищити. Ні, ну а хіба якби вони хотіли вас дійсно знищити, вони б не знищили вже там? Ну, оце починається. І я вже там йому коректно, ввічливо, але під тиском дипломатичної втоми я висловив йому все, що я думаю про нього і про таких людей, як він.